Та і вилучити, додати і все.
Колегія була ж вчора, так?
Та вчора, та. Тому на колегії вчора якраз говорили, що хто не завізовані, навіть не озвучували додаткові. Навіть не озвучували, а кілька забрали. Хтось там пробував озвучити, сказала, що якщо.
Але щось поприносили як додатково, якісь передачу автобуса на баланс освіти.
Так, оце такі важливі, такі, які завізовані, так.
Да?
Ті, що я просто я кажу, ті, що не завізовані були, а їх автобус не завізований, а стільки, що не візували в комісії.
Вони не завізовані. Ну, закон.
Не встигли?
Ну то все, ну то що говорити.
Ну, ще закон не візували.
Але то дітям в училище на Пулюя передають автобус для навчання. То, ну,
Угу.
Не
Можете пишете.
так.
встигли.
Доброго дня. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Маємо пропонований порядок денний, два питання, які є перенесені з попереднього засідання, оприлюднені на інформаційному порталі. Пропоную в такій редакції прийняти порядок денний. Хто за? Всі за. І питання номер один – це є звернення керуючої справами виконкому Наталії Єлісеєвої з приводу визначення представника від постійної комісії для участі в роботі про затвердження положення про громадську комісію житлових питань при виконкомі. От, попередньо у нас був колега, входив Юрій Лукашевський, який був членом нашої постійної комісії, але перейшов працювати в бюджетну комісію, а тепер ще й отримав можливість працювати головою районної адміністрації. Це певний конфлікт інтересів, тому його вилучають, а просять нас делегувати представника комісії. Але я би пропонував Вікторію Довжик, враховуючи, що вона є постійно тут в міській раді і працює тут, їй не складно буде долучитися до тих комісій. І вона, комісія є важлива, розглядають питання надання житла і звернення черговиків Львівської міської ради. Тому чи є якісь пропозиції, колеги? Підтримується, так? Тоді делегуємо Вікторію Довжик. Хто за? Всі за. Друге питання є від юридичного департаменту. Є проєкт ухвали про залишення цілісного майнового комплексу на вулиці Павла Тичини, 14, у статусі гуртожиток та надання дозволу на приватизацію його житлових і нежитлових допоміжних приміщень. Є юридичні моменти, звернення було, а Галина Казимирівна є. Я вже озвучую, але ви можете долучитися і додати більше інформації по Тичина.
Добрий день. На попередньому пленарному засіданні прийняли ухвалу про залишення про надання згоди на прийняття гуртожитку на вулиці Тичини, 14 від власника ПКХ «Арматура» на оплатній основі. Зараз вирішується питання вартість гуртожитку згідно з актом оцінки, затвердженим наказом регіонального фонду держмайна, це переведення на сучасний час, становить 814 тисяч гривень. Власник погодився, платником має виступати районна адміністрація, оскільки це вперше в історії міської ради ми приймаємо власність громади гуртожиток на Власної основі до оплати ще не здійснено. І пропонується розглянути проект ухвали вже остаточною про те, що ми залишаємо цю будівлю в статусі гуртожитку і надаємо дозвіл на приватизацію житлових приміщень. Після того, коли в будинку буде приватизована хоча б одна квартира чи кімната, то відповідно буде можливість створення ОСББ. Було ряд судів, ще починаючи з 2005-2006 року, оскільки цей гуртожиток був внесений в статутний фонд. Люди постійно зверталися і до міської ради, і до фонду держмайна, і до прокуратури про те, що вони не хочуть перебувати у власності підприємства, оскільки це унеможливлює приватизацію їхніх квартир.
Хочуть бути господарями в своєму будинку і в своїй квартирі.
Хочуть бути, принаймні, отримати щось, то, що їм належить за законом.
Окей. Колеги, пропоную ставити на голосування і підтримувати. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Дякуємо. Ми вичерпали наш порядок денний. Дякуємо. Будь ласка, дякуємо. Все, йдемо.